Щорічно восени у першу неділю листопада в Україні відзначається свято тих людей, котрі за своїми професійними обов'язками опікуються над громадянами, які потребують сторонньої підтримки. Саме на соціальних працівників різних установ покладено важливе завдання з реалізації на місцях державної політики з вирішення матеріальних та побутових проблем соціально незахищених категорій громадян, зайнятості населення, організації безпечної оплачуваної праці. На сьогодні у Краснограді є майже 10 таких установ, в яких сумлінно трудиться більше 100 чоловік. Переважна більшість із них – жінки. Із професійним святом під час урочистого заходу в районному будинку культури працівників соціальної сфери району привітав особисто голова райдержадміністрації Роман Квартенко.
Примите искренние поздравления по случаю вашего профессионального праздника Дня работника социальной сферы. На ваши плечи возложена одна из важнейших и ответственных задач – государственная поддержка и защита граждан, основанная на принципах индивидуального подхода к каждому человеку. Пусть приумножаются ваши добрые поступки, осуществляются лучшие планы и замыслы, а служение избранному делу приносит вам человеческое уважение и благодарность. Пусть ваша компетентность, трудолюбие, душевное тепло и в дальнейшем будут служить людям, а праздник принесет осознание своей причастности к великому делу социальной защиты человека.
Чимало теплих слів на адресу винуватців свята прозвучало і від заступника голови районної державної адміністрації Ольги Шевченко, яка безпосередньо відповідає за діяльність соціальної сфери в районі.
Социальные инициативы президента и как раз-таки социальная поддержка – это одно из важнейших приоритетов нашего президента Виктора Федоровича Януковича. И наше государство сейчас прилагает максимум усилий, чтобы как можно качественнее и в лучших объемах, больших объемах оказывать социальную поддержку нашему населению. Хочу вам пожелать, чтобы к вам также возвращались те улыбки, то тепло, которое вы оказываете и дарите людям. Сил вам, терпения в вашем нелегком труде, но нужном труде. С праздником вас!
З нагоди професійного свята чимало працівників соціальної сфери району були відзначені грамотами і подяками. Їм дарували квіти і говорили теплі слова. А найкращим моментом свята стала чудова концертно-розважальна програма за участю районної художньої самодіяльності.